Спочатку ми планували робити оцю зону барбекю в своїй бесідці, але так, так як практика показала, що коли ми витягуємо цей величезний мангал, то дуже димить, ну і незручно нам сидіти. Тому ми собі надумали зробити ось таки, таку зону, де можна не тільки щось там посмажити, а і просто собі посидіти, відпочити, насолодитися трояндами, городом. Тому виникла така ідея. Ось таку зробили ми мангальну зону. Зробили такі диванчики. Звичайно, що тут плануються подушки, щоб було набагато зручніше сидіти. Це одне, це друге місце для сидіння. І зробили ми таку міні-мангальну зону. Правда, вона ще до нас не завершена. Ми хочемо її ще обкласти камінням, зробити ніби так як габіон, щоб вона мала більш якийсь привабливий вигляд. Але наразі так ми її поставили на е, два блока. І так ми будемо собі в такій зоні, міні-зоні відпочивати. Ну і, звичайно, куди ж без нашої головної помічниці Мілки. Вона нам так гарно допомагає, так старається. Просто молодець. Наша Міласька.